Чомусь люди думають, що вони хитріші за інших. Е, хочу вам сказати історію за передачку. Жіночка каже, е, передачку візьмете? Кажу, та візьму, каже, там буде, буде сумочка і там дві-три спаючки води. Кажу, добре, без проблем. Е, заберемо. Ну, водій, водійові дав адрес, все як має бути, приїхав. Е, водій забирає, а вона ще дзвонить до мене, а скільки передача? Ну я ж кажу, казав, сімдесят злотих. О, а дивіться по факту, скільки передали. Гляньте. Мікрохвильовка, пилосос якийсь такий ручний невеличкий, ну і три спаючки води і сумка. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Коротше, десять речей. Та я не про те. Проте вони рахують своє, але ви зрозумійте, їде бус, він їде не на воді, він не, він не їде на, не знаю, на повітрі. Його так само треба заправити, його так само треба відремонтувати. Фірма так само податки треба заплатити. Бухгалтер, який працює, так само треба заплатити. Чому ви думаєте, що ви хитріші за других? Кажіть так, як я, що в мене скільки, скільки. Я розумію, що ви там то десь собі зекономили чи взяли дешевше, але кожен свою роботу оцінює. Ви як ідете на роботу, ви ж хочете, щоб вам платили нормально, а тут щось хочете когось обхитрити. Так що кому треба їхати або передати передачку, не забувайте. Дзвоніть, але не обманюйте.